Привіт, друзі! З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розбираємо кльов на унікальний день двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день готує нам справжні загадки, адже зазвичай листопад – місяць непростий, але цей рік може здивувати. Отже, давайте розберемося, чого чекати від українських водойм і як вийти з цього рибальського бою переможцем. Забігаючи наперед, скажу, день буде дуже капризним, риба сьогодні покаже свій характер, тому готуйтеся до справжнього виклику. Почнемо з наших хижих красенів, адже саме вони ще можуть порадувати в листопаді, коли мирна риба вже залягає на зиму. Щука. Де шукати? По моєму досвіду, щука в цей час року любить стояти на глибинах. Шукайте її на бровках, біля вхідних та вихідних зон з ям, або ж там, де залишилися останні острівці підводної рослинності, куди ще заходить дрібниця. Глибина від двох до п'яти метрів буде оптимальною. На що ловити? Використовуйте спінінг. Приманки варто підбирати розмірні, але з максимально повільною проводкою. Силіконові приманки, віброхвости та твістери від шести до десяти сантиметрів. І не забувайте про воблери мінноу, що повільно спливають, або суспендери. Колір природний або ж навпаки яскравий, що провокує. Судак. Де шукати? Судак – справжній нічний мисливець, але і вдень його можна знайти. Він віддає перевагу ямам, русловим ділянкам, а також місцям з помірною течією. Ранкові та вечірні години – ваші найкращі шанси. На що ловити? Джиг. І тільки джиг у більшості випадків. Використовуйте приманки середнього та великого розміру від восьми до чотирнадцяти сантиметрів. Проводка максимально повільна, волочіння по дну з довгими паузами. Не забудьте про офсетні гачки, щоб уникнути зачіпів. Окунь. Де шукати? Окунь у листопаді збирається у великі зграї і тримається ближче до дна, на бровках, біля корчів та інших укриттів. Деколи може виходити на неглибокі ділянки з водною рослинністю. Власне, на що ловити? Лайтспінінг або мікроджиг. Невеликі силіконові приманки розміром від двох до чотирьох сантиметрів працюють чудово. І, звичайно, пучок мотиля на мормишці може творити дива, якщо дозволяє глибина. Мирна риба, лящ, плітка.
Де шукати? Мирна риба вже шукає свої зимувальні ями, і її активність значно знижена. Шукайте її на глибинах, біля донних аномалій, де є менша течія та більше укриттів. На що ловити? Донні снасті, фідер або навіть звичайна поплавкова вудка з дальним закидом на глибині. Прикормка повинна бути малоактивною, з великою кількістю кормових елементів. Насадки, мотиль, опариш, невеликий хробак. Тепер давайте заглибимося в те, що чекає нас із погодними умовами та як це вплине на наших підводних мешканців. Погода. На двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні переважатиме малохмарна погода без суттєвих опадів. Це завдяки впливу антициклону. Температура повітря буде від одного до шести градусів тепла вночі та від семи до дванадцяти градусів тепла вдень, що для кінця листопада досить комфортно. Вітер очікується помірний змінних напрямків, можливо, північний чи північно-західний, але без сильних поривів, що добре для комфортної риболовлі. Атмосферний тиск буде стабільним або трохи підвищеним. Поясню, чому це важливо. Стабільна, хоч і відносно висока температура повітря, за відсутності різких перепадів тиску зазвичай не стимулює рибу до активного жору. Риба почуватиметься більш-менш комфортно, але не матиме сильних стимулів до активного харчування. Температура води. Температура води у річках України, наприклад, у Дніпрі, буде в межах від трьох до шести градусів Цельсія. При такій температурі вода дуже холодна і риба вже активно шукає свої зимові сховища, її метаболізм сповільнюється. Це змушує рибу триматися глибин і бути менш активною. Фаза місяця. А тепер до містичного, але важливого. двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року – це другий місячний день. Фаза місяця – зростаючий місяць. За народними прикметами, зростаючий місяць часто вважається сприятливим для кльову. Проте, мої друзі, цього разу місячний календар рибалки на двадцять перше листопада вказує на дуже несприятливий день для риболовлі, навіть називаючи його днем, коли риба не клюватиме або категорично не можна рибалити. Тому я б сказав, що попри зростаючий місяць, загальні умови не сприятимуть активності риби.
Загальна активність риби. Листопад – це перехідний місяць. Хижаки ще можуть бути активними, готуючись до зими, але вже з обережністю. Мирна риба вже практично повністю переходить у зимовий режим, збираючись у зграї на глибинах і зменшуючи свою харчову активність. Враховуючи всі фактори, стабільний високий тиск, досить прохолодну воду та перехідний період, кльов риби буде дуже капризним, практично відсутнім. Це саме той день, коли рибалки кажуть: ловиш не рибу, а її відсутність. Але якщо ви знайдете рибу, яка вже прописалася на зимових стоянках, то шанси на успіх зростуть. Отже, друзі, двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року – це день для справжніх ентузіастів. Якщо ви виберетеся на риболовлю, то бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо відео було корисним, і поділіться в коментарях. Чи вірите ви в місячний календар і на що будете ловити в цей капризний листопад? Які ваші плани на ці вихідні?